Галинка – наша єдина донечка, тому ми берегли її як зіницю ока. Після школи я її забирала, аби вона по дорозі не втрапила в халепу, і так само чоловік зранку вів до школи. Це продовжувалося навіть в старших класах, хоч вона й дуже цьому противилася. Тоді я схитрувала і купила їй на день народження песика Лу, і вже мала привід йти за нею на зирці, ніби то не я за нею слідкую, а от собаку вигулюю. Так само було й коли вона поверталася зі школи. Йду собі так, щоб бачити, але очі не муляти. Звичайно, що вона мене розкусила, але Лу так завжди до неї бігла і так лащилася, що вона змирилася. Вона просилася вже старшою піти з дівчатами гуляти, але завжди попереджала, з ким, доки буде, і знала, що ми в будь-який момент можемо це перевірити. Доню, поступиш в університет і все зміниться. Ти будеш мати більше розуму і вже сама зможеш приймати адекватні рішення, говорили ми. І ось вона поступила, а ми дуже всі тішилися і святкували. Я дуже переживала, аби вона не задурила собі голову якимось хлопчиком, бо ж студенти, самі знаєте. Проте після першого курсу вона нас ошелешила тим, що виходить заміж. Ми спочатку аж отетеріли, бо ж й не знали, що вона з кимось зустрічається, бо майже всі вечори вона була вдома. Виявилося, що це викладач на її факультеті, який старший за неї на 20 років. Прийшов знайомитися, весь такий інтелігентний і видно, що нашу донечку любить. Але ж така різниця у віці. Мамо, вам все не вгодиш. Молодий погано, старий погано, ви взагалі онуків не хочете? Обурилася наша доня. Я не мала що їй на це відповісти. Ми мовчки оплатили весілля, і вона переїхала жити до свого чоловіка Артура. Дітей у них не було кілька років, але згодом у нас з'явився перший онук Мирончик, і ми вже ні про що, окрім нього, не думали. Далі ще Аліночка і все, купа нам щастя. Ми не дуже до доньки й лізли, бо вибрала собі долю, то її життя, і ми зі свого боку зробили все, аби вона була в безпеці і турботі.
Цьогоріч Галинка з дітьми поїхала в Італію, а Артур залишився тут. Ми дуже сумували за онуками, але ситуація така, що краще вони будуть там, у безпеці, ніж тут. Знаєте, рік без дружини і ще відновилося навчання, ми трохи переживали за її сімейне життя. Доню, ти б якось нам заспокоїла, бо ж розумієш, хоч ви разом і 10 років, але така довга розлука у вас вперше, ти б хоч на тиждень приїхала, а я б замість тебе побула там з дітьми, кажу доньці. Але вона лиш відмахнулася. Мамо, чого будеш їхати? Ми тут в маленькій квартирі живемо, далеко від моря і в задушливому місті. У тебе ж тиск. Я регулярно телефоную до Артура, бо він молодший за мене лиш на кілька років, щоб йому щось привезти, поїсти чи поприбирати, але він не погоджується. Я їм в університеті чи в кафе, а з чистотою я дружу з пилососом. Дякую за турботу. А я вже чую, що тут щось не так, ну от мучить мене щось і все. А вчора приїхала Галинина подружка, яка виїжджала разом з нею, і вона мені показувала фото з нашою донечкою і онуками. І от я помітила, що біля Галі поруч молодий чоловік. Хоч ця подруга фотографувала себе, але на задньому фоні видно, що той молодик то рушника моїй доні дає, то до дітей усміхається. Я їй одразу зателефонувала, і вона таки зізналася, що у неї роман з цим молодиком. Мамо, я не хочу повертатися. Альфредо добрий до моїх дітей, у нього своя вілла, ми чудово ладнаємо, і я вперше в житті абсолютно щаслива. А як же Артур? Мамо, він вже дорослий і дасть собі раду. Я просто шокована. Я не знаю, як мені бути і чи казати щось Артурові.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.